Бойову автівку «Багі» одеські волонтери разом зі співаком Артемом Пивоваровим передали військовим. В Одеській філармонії готують до прем'єри виставу «Бомбосховище». Вперше виводять овець на пасовища. В селі на Одещині болгари та гагаузи відзначили свято Герьговдень.
Таку швидку автівку багі за позивним «Амелія» передали військовим Одещини, аби вона допомагала їм працювати в полі та збивати російські дрони. До передачі автівки долучився співак Артем Пивоваров. Він допоміг волонтерам зібрати кошти на багі.
Ми передаємо черговий бойовий багі для мобільних груп ППО військово-морських сил. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякуємо всім, хто підтримує нас і нашу країну. Разом до перемоги. Слава Україні!
Багі зробили з автівки 1971 року.
Тут оставили крилля москвичовські, щоб хлопцям нагадували, що це все-таки машина така була старенька. Дідушка пожертвував їм для того, щоб вони працювали і робили свою роботу гарно. Була проблема у нас з бензобаком. Ми не хотіли його цепляти знизу, щоб його не було, не відбило. Ми знайшли бензобак від старого Мерседеса Рекса. Його промили, все, встановили, підключили, що працює. Тут зробили усилюючі дуги для того, щоб, не дай Бог, десь в якомусь переломі чи в полі буде працювати, якщо вона буде навіть перевертатися, щоб хлопцям було безпечно, ці дуги не дадуть хлопцям, не переламають ні ноги, ні руки, вона буде їм працювати як капсула. Це вже робили, так гралися, щоб обшили желізом, якісь крилля зробили, щоб вона була мощна, не сильно болотом не кидали, веткорез поставили, що по посадкам, коли будуть їздити, коли ветки такі молоді, зараз будуть бити по стеклу, щоб вони не лягали, а відталкували.
Працювали над цією машиною волонтери близько 2 тижнів.
По ходовой, по мотору, це все перебиралося, чистилося. Ну, машина довго стояла, вона старенька. Все своїми руками перебирали, знімали, перемивали, що, якісь нові деталі кидали. Багато резинок виміняли нових. Тормозов взагалі не було, все так міняли так само колодки, міняли сайлентблоки, міняли ремні, ну все робили. Повністю все вимінювали.
Автівка розрахована на трьох військових, один з них керуватиме кулеметом.
Автівка нам необхідна для того, щоб збивати дрони. Вона є маневреною, дуже швидка, мобільна. Нам вона потрібна для того, щоб ми могли міняти швидко місця дислокації. Останнім часом у нас почастішали обстріли зі сторони Російської Федерації. Нам ця машина дуже необхідна для того, щоб ми могли мобільно пересуватися і збивати дрони. Ми працюємо в основному на Одеському напрямку, це південна частина України, і нам для цього вона вкрай необхідна.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Методичка волонтера. З такою робочою назвою волонтери з Одеси запустили проєкт допомоги у підборі якісного спорядження для військових. Це сайт, де будуть представлені різні види товарів, яких найчастіше потребують військові, розповів координатор проєкту Олександр Бабіч. Сайт наразі перебуває у стані розробки, дати завершення волонтери не називають.
Такого продукту нема не тільки в Україні або там на пострадянському десь просторі, його нема в світі. Ми не знайшли жодного подібного посібника, тому що ми розуміємо, що волонтерство як явище в такому вигляді, в якому воно реалізовувалося там останній рік в Україні, а ми розуміємо насправді, що волонтери якісно у нас працювали з 2014 року. У України на сьогодні унікальний просто досвід для волонтерської діяльності.
Наша експертна оцінка і наш ресурс базуються не лише на нашому досвіді, а ще й на досвіді самих військових. Ми не могли зібрати прям всі історії докупи, але дуже важливо два моменти. Зачасту знайомі, родичі, друзі військового не можуть йому допомогти по двом моментам. По-перше, вони не знають, що шукати, бо не знають, що саме йому потрібно, яке воно має бути, а по-друге, де шукати. Розумна економія і розумна допомога – оце і був наш основний такий напрямок в нашому цьому досвіді.
Це город Ольги Боярської, на ньому 25 соток. Тут стигнуть суниці, дозріває агрус, і ось вже можна зривати та їсти прямо з грядок цибулю. Як жінка доглядає за городом та що робить, аби врожай був добрим, розповіла нашій знімальній групі.
Є цибулька оця, це на салат. Ось ця. Вона садиться на перо, салатик. А це вже буде на зимню цибульку. Вона ще мала. Тут в мене зеленушка, укропчик, петрушечка, щавель, ну, горошек. Це все теж чистеньке. Як я лишнє угощаю, бо його треба зрізати.
Ользі Боярській 51 рік, 32 з них вона займається городом та садом. Жінка каже, вільний від роботи час проводить тут, порається іноді цілий день.
Ось мої кустики агруса. Ми навіть можемо вже крупненькі зірвати і скуштувати. Ні, ще не можна. Кислий, дуже кислий.
Тут на грядках ростуть томати, в кожному рядочку різний сорт. Врожай буде влітку, розповіла власниця городу.
В ямках на розстоянні приблизно 40 між кустиками і 40 в рядку. Зараз ми досадимо наші помідорки. Там, де мені не хватило, я докупила розсаду.
Ось так ми наповняємо. Зараз трошки вода уходить, і ми сипемо це таке одночас підкормка і яд від тих паразитів, що живуть в землі. Тому воно ось так сипеться потрошки. І тепер ми будемо розсаду. Корчики дуже гарні, коріння вже розвинуте. Оці нижні листочки нам не потрібні. Ось так даже можна обірвати. Все, і садимо. Садимо прямо отак.
Тут росте полуниця. На кущиках можна побачити перші ягідки, вони ще зелені.
Ягодки вже скоро будуть дозрівати, ще неділька-півтори, вони будуть красні. І вже буде перша ягода. Обично <laughs> у мене таке правило, я несу на роботу і діткам. У нас там є дітки, приходять в гості, я їх угощаю. Це перві ягоди завжди треба угостити, щоб хороший був далі врожай.
За словами господині, щоб витрачати менше води, на городі працює система крапельного зрошення. Полив у найспекотніші місяці обходиться у 1000 гривень.
Система капельного зрошення працює ось такими краниками, відкривається вода, і капельки в системі пускається вода, вони капають примерно 5-6 годин, і таким образом іде полив.
Зараз жінка садить картоплю.
Якщо картопелька маленька, ми ось беремо дві і кидаємо, щоб гарний був врожай. Після сходів буде обробка від жука, бо він її дуже полюбляє і може з'їсти.
Загалом уся розсада коштувала близько 1500 гривень. Яким буде врожай, залежить від погоди та догляду, каже власниця городу.
У мене прийшов уже той возраст, що мені подобається. В молодості ні, <laughs> не хотілося, треба було рано вставати, діти малі, не висипалась, но робила. А зараз я це роблю просто з удовольствием. Ну от так. Мені навіть люди кажуть, тебе так раніше не було, а зараз красиво. Я говорю, ну хочеться добитися результату.
За словами жінки, зібраного врожаю їй вистачає для власних потреб, залишається і на продаж. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
В Одеській філармонії готують до прем'єри мюзикл «Бомбосховище». Це історія про відносини людей, які під час повітряної тривоги опиняються в укритті, розповідає режисер-постановник Денис Рудой.
«Бомбосховище» – це така сучасна вистава, це трагікомедія положень, якщо можна так її обізвати. Ось головні герої – це мешканці міста, Вони різні. Це можуть бути студенти, це викладач, це жінка, яка <laughs> любить котів, це молода пара айтішників. Тому таки кожен одесит може побачити себе.
Частина акторів – студенти театральних спеціальностей, грають самих себе. Для Оксани Васильєвої це перший досвід виступу на великій сцені.
Це дівчинка, у якої брат зараз на передовій частині, ну, за сценарієм. Та вона питає у воєнкома, ну, зазвичай все, і вона встряває у конфлікти, а я повинна її як підтримати або не підтримати, це вже дивлячись, як ви це сприймаєте. Моя задача її як підтримати, але можна сказати, що як і справжня подруга, я намагаюся це робити з гумором. Але, ну, виходить чи не виходить, це судити вам.
За планом хореографині Аліни Троянської, кожна пісня в мюзиклі має бути підкреслена танцем, тож на репетиціях відпрацьовують і це.
Все йде, скажімо так, в одному жанрі. Щоб підкріпити танець, музику, щоб показати, що відбувається в сцені, показати значення музики. Наприклад, у нас є танець «Мова має значення», про якусь боротьбу людей зараз, що відбувається між російськомовними, україномовними українцями.
Прем'єра вистави «Бомбосховище» запланована на 27 травня. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Етнічні болгари та гагаузи, які проживають на півдні Одеської області, відзначили свято Герьговдень або Хедерлес. Воно знаменує початок літа та нового циклу для тваринництва, розповіла представниця Центру болгарської культури Лілія Кара.
Це свято Герьговдень відзначають усі, хто займається скотарством. Це важлива галузь нашої діаспори тут, в Бессарабії. Це важливе свято для болгар, для українців, для гагаузів, усіх народів, що тут проживають, яких приймає тут благодатна бессарабська земля.
Благодатна бесарабська земя.
Святкували на Одещині цей день в селі Кубей. Тут спільно проживають гагаузи та болгари. Одна з учасниць заходів – Олена Беженар. Жінка розповідає, головний атрибут святкування – традиційна страва з баранини – курбан.
От година на година този
З року в рік завжди в цей день святкувався широко пишним гулянням. Збиралося багато гостей. Це найбільше свято після Великодня. Кожен хазяїн збирає людей, показує, як запік декілька курбанів. А курбан – це родзинка на святі Гергьовдня.
празник Гергьовден.
За словами учасниці свята, в Герьговдень прийнято веселитися та прославляти пастухів, оскільки саме в цей день відбувається вигон овець на пасовища. На заході в селі Кубей виступали творчі колективи, організували і ярмарок.
В це свято Гергьовдня ми не працюємо. Сьогодні ми трішки торгуємо, своє продаємо, бринза, каварма – це домашнє.
Анна Терзивець, Дмитро Васильєв, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.